Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд одноповерхового будинку, село Ходосівка, котеджне містечко, будинок з газом, є всі комунікації, всередині зроблена вся розводка. Можна починати робити ремонт, є стяжка, штукатурка, тепла підлога. Це навіс на два авто, є септик, є свердловина, також вивід під кран, на навіс, також вивід під генератор є, чи також можна зробити собі під електромобіль вивід. Водовідведення також зроблено, ділянка п'ять соток, сам будинок сто двадцять метрів. Ціна цього будинка на сьогодні сто вісімдесят тисяч. Такий самий будинок зараз дороблюється з ремонтом, є ціна його двісті п'ятдесят тисяч. Зараз покажу ділянку і підемо всередину, подивимось само планування. Всередині будинку є три спальні, велика кухня вітальня, два санузли, гардеробна. Вхідна зона, передпокій, місце під шафу, котельня. Тепловідна підлога повністю по першому поверху. Це кухня з вітальнею. І тут зона, це санвузол загальний, і по бокам йде перша кімната і друга кімната. Санвузли вже йдуть з інсталяцією. Також кухня вітальня і вихід на задній двір на терасу. І мастер-спальня. Іде зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Також інсталяція зроблена і в мастер-спальні санвузлі. В описі буде ціна, в описі буде телефон, є всі меседжери. Запрошуємо на перегляд зацікавлених. Всім гарного дня, до побачення.